Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Ви знаєте, це традиційно я говорю о двадцять першій нуль нуль. Кожну людину, яка буде дивитися цей стрім, я запрошую на двадцять одну нуль нуль кожного вечора, коли я в прямому стрімі «Українські сокиряни» розмовляю з українцями про проблеми та вирішення цих проблем, які турбують українців в важкий воєнний час. Ну а сьогодні традиційно триста вісімдесятий стрім по справі вбивства Ірини Фаріон. триста вісімдесятий. Вдумайтесь, триста вісімдесятий. Дуже багато роботи. І знаєте, що мене турбує? Турбує те, що, чесно скажу, дві проблеми мене турбують. Чи хватить в мене сил? Раз. І друга проблема. Друга проблема та, що на превеликий жаль, на превеликий жаль, допомога людей у праці моїй дуже-дуже-дуже і дуже маленька. Люди дуже мало допомагають донатами. Це є проблемою, я відверто говорю, я ніколи не приховую і не говорю неправду. Завчора три стріми і три стріми, всього два донати. Два донати, два донати. Тому я дуже прошу усіх, хто мене чує, всіх, хто дивиться мої прямі стріми, будь ласка, допомагайте, тому що я одна з небагатьох людей в Україні, яка говорить правду. Правду. От таке слово. Тому я дуже прошу п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, нуль вісім, двадцять п'ять, тринадцять, сімдесят один, вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім, картка Приватбанку. Для тих, хто за кордоном. Ігор Швець, профіль Фейсбук. Там я в шкірянці без бороди і ще посміхався. Пишете на месенджер Ігор Швець, профіль Фейсбук. Ми зв'язуємося, я можу отримати ваші донати по Western Union. Я дуже вас прошу, рідні дорогі, допомагайте, хто чим може. Тому що у нас в Україні йде, йде все до того, що слово «правда» скоро заборонять взагалі вимовляти. Просто заборонять вимовляти. За слово «правда» будуть карати. От так у нас, на превеликий жаль. На превеликий жаль, ми йдемо до цього. Тому, поки я можу це говорити, поки я живий і на свободі, допомагайте, будь ласка. Ну і по темі стріму. Ви знаєте, я вчора виклав е, три відео, в яких коментував е, судове засідання в Шевченківському, Шевченківському суді міста Львова. Продовжую коментувати його і далі.
На суді сталося те, що не повинно було би статися, якби працювали адвокати Сулима і Немировський. Ви знаєте, я мільйони раз сказав, що батькам Зінченко, пані Олені і пану Федору потрібно міняти адвокатів. Мільйони разів казав, мільйони разів казав, вони мене не послухали. Не послухали мене люди, які підтримували пані Олену Зінченко. Ну і, ну і сталося те, що повинно було статися. Крім того, що вони програють засідання за засіданням, Славік Зінченко підставив себе на суді. От ви знаєте, сталося те, що я боявся, і сталося те, що я прогнозував. Коли адвокати не працюють, людина, яка сидить за ґратами, рано чи пізно починає захищати себе. Вона підсвідомо розуміє, що адвокати не витягують її, а навпаки топлять. І це стосується і Славіка Зінченка, тому що він почав читати Кримінально-процесуальний кодекс, от він почав читати правничу літературу і вирішив захищати сам себе. В цьому немає нічого поганого. Погано є те, що цією справою повинні займатися адвокати. Зрозумійте, Славік нікого не вбивав. Він неодноразово заявляв, що, Слав... що я нікого не вбивав. Все. Твоїм захистом, Славік, якби він не почув, займаються адвокати. Не потрібно себе захищати. В плані того, що коли йде слідчий експеримент, Славік почав казати, а там не так, а то не так. Робив нотатки, хвилювався, стискав кулаки. Просив перерви, щоб порадитись з адвокатом. Почав говорити судді, ви бачите, а той стояв сім метрів, а той двадцять метрів, а там впала Ірина Фаріон. Не потрібно це робити. Не потрібно це робити Славіку Зінченко. Це не його робота. Доводити невину Славіка Зінченко повинні адвокати, які за це отримують гроші. Не потрібно Славіку втручатися в процес судового розслідування. Просто не потрібно. Він свої слова сказав, що він не вбивав Ірину Фаріон. Він своє слово сказав, що я готовий сказати, де я був на момент убивства, коли в суді про це мене запитають. Все, крапка. Рештою повинні займатися Сулима Немировський. Але Сулима Немировський про це повинні були б сказати Славку, що не потрібно йому втручатися в хід судового розслідування. Він може висловити свою думку, але отак втручатися не потрібно, тому що це зразу використають і використали проти нього. Його Бажання довести те, що щось не так було в слідчому експерименті, його хвилювання використали Софія Фаріон для того, щоб що? Використали, щоб сказати, бачите, він хвилюється, значить він вбивав, він це все прокручує в голові, як він вбивав, і він себе видав. Ну це ж можна було передбачити б Сулимі Немировському адвокатам, потрібно було пояснити Славіку. І я говорив раніше, що йому потрібно бути спокійним, витриманим. Я розумію, що Славік турбується, я розумію, що Славік бачить, що судовий процес іде не туди, що його тупо садять по безпреділу, без прямих доказів. Але потрібно себе тримати в руках, тому що кожне його хвилювання, кожне його гарячковитість і намагання себе захистити самому трактується як доказ його вини. Ви бачите, от я розумію його, і люди його розуміють. Він бачить, що слідчий експеримент ішов з якимось порушенням. Він хотів це довести, він пише нотатки, він розумна дитина, це все правильно, але він не адвокат. Він не адвокат, і його поведінку там за склом повинні би адвокати Сулейман Немировський йому пояснити. Славік Зінченко починає турбуватися. Він бачить, що його посадять. Він бачить, що адвокати його не можуть захистити. І це все використала пані Софія Семчишин особа, яка перевернула все з ніг на голову, да, і сказала, ви бачите, він почав, він почав психувати, він почав хвилюватися, значить він винен. Славік Зінченко почав хвилюватися не тому, що він винен. Славік Зінченко почав хвилюватися, тому що навіть він в його дитячій підсвідомості вже думка жевріє, що щось не так, що його не захищають так, як потрібно. А його й не захищають так, як потрібно. Я про це вже говорю восьмий місяць, а толку, а толку. На превеликий жаль, багато чого залежить, багато що залежить від адвокатів. Людина, яка закрита, яка сидить в СІЗО, не може захищати себе, тому що вона не бачить ситуацію зі сторони. Скажу вам, був такий один приклад, коли м- садили по безпреділу в перебудовні часи е, колишнього начальника Б Х С С Молдови. Е, він був грозою бариг спекулянтів, фарцовщиків, кримінала Молдови, і тільки золота вилучив в бариг молдовських, да, корупціонерів більше сорока кілограм золота. Можете собі уявляти? Він був легенда, легенда е, економічного розшуку Радянського Союзу.
Він розкривав бариг, спекулянтів, фарцовщиків. Я ж кажу, більше сорока кілограм золота. Його зловили, зловили, підловили, вже коли він був на пенсії. Врахували те, що він і далі буде крутити, розкривати хабарників, спекулянтів, і просто підловили. Коли він е, був е, підсудний, одна молода адвокатша запропонувала йому свої послуги, сказала, я витягну вас. Він каже, у мене дві освіти, вища і юридична, і економічна, я сам себе буду захищати. І прорахувався. Навіть людина з двома освітами, навіть людина, яка була начальником управління е, Б Х С С Молдови, да, е, це економічна нині поліція, е, він не міг себе захистити, тому що він не бачив себе з сторони. Він сидить в клітці і не може подивитися на справу з сторони. Він бачить її з клітки. Так само Славік. Славік, рідний, дорогий, він хлопчак, він гарячий. Він хоче довести правду, не розуміючи того, що правда нікого у Львові в суді не цікавить. І отакі звернення будуть трактуватися і надалі стороною обвинувачення Софії Фаріон Семчишин особи як визнання його вини. Оце його хвилювання будуть показувати як хвилювання холоднокровного вбивці. Хоча вони сказали, що він холоднокровний, да? Виходить, він не холоднокровний, да? Ви знаєте, моя думка, от, моя думка дуже проста. Не потрібно Славіку підставляти себе. Не потрібно підставлятися. Потрібно бути спокійним, потрібно бути витриманим, все обговорювати з адвокатами і не втручатися надалі отак в судове розслідування. Не потрібно давати козирі проти себе. Славік не винен, Славік не стріляв. І не потрібно давати проти себе козирі. Не потрібно давати козирі. Ти сказав, я не стріляв. Ти відповідаєш на питання коротко по суті. Так і потрібно Славік тримати. Хотів би я, щоб він це відео побачив. Може, хтось йому і перекаже. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку і велике прохання. Допомагайте, хто скільки зможе, тому що мої сили, на превеликий жаль, не безмежні. Дякую за стрім.